Всім добрий вечір. Приїхав на свою ділянку, вчора накривав. Відео ви саркофаг бачили, напевно, операцію саркофаг. В принципі, нічого не розкрило. Місцями я де-не-де попоправляв, походив, там 2 чи 3 кущика так виглядало. І виглядало в основному із-за того, що є дірки на агроволокні, тому що воно вже, ну, бачите, що воно вже розсипається, вже йому, це, напевно, його останній сезон. Походив, подивився, все хорошо. Плюс, так як я й казав, добре, що ми зробили накривання вчора, коли ще була суха розора, тому що знов йшов дуже сильний дощ, налило, а тут вже стоїть більше куба води. Тобто було б дуже важко його ходити, накривати, тому що в розорах вже стоїть вода, воно мокне і воно починає рватися. Особливо, коли ти тягнеш таку бандуру. Якщо такі вузесенькі грядочки, такі, як я тоді вже під кінець накривав, да, там кусочок на грядочку, то там нічого страшного. А от коли таку пластину цю витягаєш, то трохи важко. І важко для агроволокна, і важко для твоїх рук. Тому що воно впитує вологу і воно дуже важке становиться. А так я ось пройшов. В принципі, все хорошо, полуниця стоїть, вона ще й росте. Вона вже, мені кажеться, ось до кінця цих заморозків ще й зацвіте під агроволокном масово. Прийдеться ще, мені здається, знімати повністю це все агроволокно. Я навіть не знаю, чого прийдеться потім ховати, там один день теплий, бо нам ще треба буде доробити обробку хелатином, потім треба ще одну обробку хелатином, потім хелатин мікс дамо, тому що у нас місцями вже полуниця починає відходити від цього крутіння. Мені здається, якихось вітамінів їй не вистачає. Тому прийдеться ще щось таке робити. Одним словом, біля неї ще треба трохи буде походити, як мінімум до середини травня. Ну а далі там вже буде такий фінальний ривок, почнеться масове цвітіння. Я надіюсь, до цвітіння нічого з нею такого страшного не буде, тому що заморозки тут конкретні. Не то, що вони там прям такі дуже сильні, вони такі противні, тому що вони йдуть з сильною вологою, а вони йдуть з півночі, з вітром, з дождем, і у повітрі мінус 2. Це означає, що більше, що буде йти мокрий сніг, і так воно, напевно, і буде, якщо не змінять прогноз погоди і не, там пару градусів не добавлять. Взагалі для нашого Коростеня Житомирської області саме такі холодні дні це будуть п'ятниця, субота і неділя. Точніше, п'ятниця і неділя передають такі от серйозні заморозки, тому що поверне на північ. А там будемо далі дивитися. Ну, а так, в принципі, перший день пройдений. Сьогодні було саме на межі заморозка, тому що я їхав ось вранці на рибалку. Так як я і подумав, що треба, напевно, накрити на цю ніч, тому що перестрахуватись було потрібно. Бо малювали плюс 7 на ранок і похмуро. Но я щось не дуже вірю в ці історії, особливо на Synoptic.ua. І я думаю, напевно, я раніше лучше накрию, собі буду спати спокійно. І їду я на рибалку, розпогоджується під ранок. 7, начало 8 починає небо ставати ясним. І відчувається, що так, от, знаєте, падає приморозок, отак на пару, так з рота перевіряєш, якщо пара є, значить уже діло йде до ноля. І от тут було сьогодні вранці саме на межі, я думаю, десь було плюс 3, плюс 4 вранці, не більше, але так як іде північний вітер, то у повітрі могло бути 0 плюс 1. І полуниця може десь там підтягнути, десь рядом болото, вода, пішли дощі, сиро.
Тому може десь і підтягнути, і може наш цвіт померзнути вже в перший день. Тому було зроблено правильне рішення. Знаєте, як кажуть, хочеш міра, готуйся до війни. Тут, в принципі, з полуницею те саме. Тому тема заморозків вона дуже є важливою, бо якщо навіть взяти всіх шкідників разом взятих і всі хвороби полуниці, якщо відкинути від цього все тільки хруща, вони всі разом взяті вам не нанесуть такого урона, як нанесе весняний заморозок. Ну, понятно, що там є цілі продавати ягоду, продавати розсаду, це інша тема, але, в принципі, ви самі все зрозуміли, тому що сам смисл вирощування полуниці — це не тупо, ну, знаєте, там, конвейер по виробництву розсади, а вже ж продавати ягоду, бо без цього ніяк. Тому все-таки от до цієї теми треба готуватися. Хто перший там день на каналі, ще є час, тому що ще будуть в травні заморозки, якщо ви там десь у вас ця перша хвиля мине. Тому готуйтеся, воно ще все попереду. До 1 червня заморозки зберігаються на півночі, на Західній Україні 100%. Тому, точніше, ймовірність заморозків, вона вище 50%. Ну, понятно, який буде вітер, але якщо повертає на північ, буде заморозок. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тому до наступних відео буду кожного дня вас інформувати. Всім до зустрічі.